У Білих Ославах Надвірнянського району урочисто відкрили пам'ятник поетесі, народній вчительці, громадській діячці Марійці Підгірянці. Це перший в Україні та світі пам'ятник народній вчительці і українській поетесі Марійці Підгірянці. Встановили його перед музеєм письменниці на центральній вулиці села, яка теж носить її ім'я. На постаменті Марійка Підгірянка в одній руці тримає читанку, а в іншій – гілочки калини. Скульптуру прикрашають слова з вірша «Для України вірно жиймо, їй віддаймо труди». Автором пам'ятника є відомий прикарпатський скульптор Володимир Довбенюк, у творчому доробку якого вже понад 400 робіт. Зокрема, пам'ятник українським патріотам-галичанам, страченим біля синагоги в обласному центрі, перший у світі пам'ятник пластунам в Івано-Франківську, пам'ятник Іванові Франку у селищі Делятин, скульптор церкви Преображення Господнього у селі Гвізд та інші.
Сьогодні збулася мрія білославчан, давня мрія, гарна мрія. Марійка Підгірянка прийшла в наше село в такому прекрасному постаменті, який збудували ми коштом громади, коштом освітян, працівників культури. Збір коштів ми започаткували майже 2 роки тому, і саме сьогодні нам вдалося відкрити, освятити такий прекрасний пам'ятник, що є дійсно твором мистецтва, автор роботи, відомий прикарпатський скульптор Володимир Довбенюк, наш земляк, родом з Делятина.
Марія Підгірянка, справжнє ім'я Марія Омельянівна Лернет-Домбровська, народилася 29 березня 1881 року в селі Білі Ослави на Надвірнянщині. Закінчила вчительську семінарію у Львові. Перша її поетична збірка «Відгуки душі» вийшла у 1908 році. Більшість творів поетеса написала для дітей і про дітей. У радянські часи за життя Марійки Підгірянки її книги не видавалися. Окремі вірші з'являлися лише у журналах. Потім у видавництвах Львова та Києва вийшли в друк маленькі збірки для дітей. «Безкінечні казочки», «Грай, бджілко», «Ростіть великі, школярики йдуть». Померла Марія Підгірянка 20 травня 1963 року, похована на Личаківському цвинтарі у Львові. У 2009 році за сприяння сина поетеси Маркіяна Домбровського побачило світ повне зібрання творів Підгірянки «Для України вірно жиймо». І хоча у Білих Ославах пройшло лише дитинство Марійки Підгірянки, шануючи свою землячку, жителі села назвали її ім'ям центральну вулицю. Відкрили дві меморіальні дошки на честь письменниці. З 1996 року у Білих Ославах діє музей Марійки Підгірянки, а відтепер і пам'ятник біля нього. На черзі клопотання про присвоєння імені дитячої поетеси місцевій школі.
Життя і творчість Марійки Підгірянки досліджував уродженець села світлої пам'яті Василь Слезінський, який вчителював тут у середній школі. Освітянин вважав, що своїм народженням у Білих Ославах Марійка Підгірянка прославила село на всю Україну і світ. Його справу продовжив справжній шанувальник слова поетеси Василь Левицький.
Музей складається з п'яти залів. Перший зал – це етнографічно-краєзнавчий, де ми хотіли показати епоху, в якій зростала наша Марійка Підгірянка. Вона, до речі, прожила у Білих Ославах усього 4 роки. Та як тато її був управителем наших лісів на території Білих Ослав, а потім по службовому переміщенню його перевели у село Уторопи сусіднього тодішнього Косівського повіту. І Марійка маленька з батьками переїхала у те село. Але те, що Марійка по документах народилася, значить, у наших, у Білих Ославах, і ми, білословці, гордимося, що саме вона в Білих Ославах, бо саме Марійка Підгірянка тепер ми бачимо, яку вона славу принесла нашим Білим Ославам, занесла його на літературну карту України.
Пам'ятник Марійці Підгірянці – свідчення того, як варто поважати своїх героїв. Марійка Підгірянка не просто високодуховна особистість, вчитель, вихователь, письменник з великої літери. Це патріот своєї держави, яка довела: українську справу можна робити потужно і показувати у цьому приклад іншим, зазначив, виступаючи на відкритті пам'ятника, начальник управління культури, національностей та релігій облдержадміністрації Володимир Федорак.
Дійсно, такий день, який ми сьогодні маємо, неможливо переоцінити це значення відкриття цього пам'ятника, адже Марійка Підгірянка не просто наша славна землячка, яка своїм життям, своєю діяльністю довела, що можна робити справу потужно і так, як треба. І не випадково в свій час, ще в 60-ті, 70-ті, 80-ті роки українська діаспора, ото, що, власне, Зіна Юріївна говорила, використовувала вірші Марійки Підгірянки в своїх книгах для української молоді, в школах українознавства діаспори Північної Америки, Австралії, Західної Європи. І навіть останні роки в пластових і сурмівських журналах «Сурма», «Готуйсь», «Юнацтво», «Юнак» друкувались, друкуються її, власне, славні збірки і славні твори. Чому? Очевидно, тому що простими, дохідливими словами можна передати любов до рідної землі. Це подобається дітям, це подобається дорослим, і це треба використовувати.
Ініціатива спорудження пам'ятника належить громадській організації «Рідне наше село» з Білих Ослав. За 2 роки кошти надійшли від сільської громади, освітян з різних районів Прикарпаття, вихідців з села, зокрема від діаспори та заробітчан по світах і просто небайдужих людей. Тож на святі було багато гостей і звучало багато слів про те, як багато зробила вчителька і поетеса Марійка Підгірянка.
Нинішнього дня у нашому селі є те величне свято.
Тому що не кожне село може похвалитися такими знаменитими земляками, як в нас є в нашому селі Марійка Підгірянка, яка народилася на нашій прекрасній білославській землі, яка черпала натхнення із тих великих гірських прекрасних смерек, яка дивилася на цю природу і чудувалася нею, чудувалася Божим творінням. І те ми можемо бачити в її творчості, чудування тою природою і ласка Божа, яка сходила на неї через ті дари Божі. Нинішнього дня ми освячуємо її пам'ятник. Пам'ятник перший для неї у світі, тому що більше немає пам'ятника для Марійки Підгірянки. Є меморіальні дошки в багатьох місцях, пам'ятник є тільки один, віднині в нашому селі. Є знаменно те, що цей пам'ятник є поставлений в тому селі, в якому вона прийшла у світ. Бо знаю, були дискусії, мав у Франківську бути пам'ятник, ще в різних місцях і біля школи, але ми вирішили, що там, де є музей, на рідній землі має бути і пам'ятник.
Шановні представники мистецтва і культури, для яких дійсно і для всіх нас особа Марійки Підгірянки є рідною і близькою до серця. Пригадується мені подія кількох років тому. Зустрів я одного священника, з яким кілька років не бачився. Каже: «Отче, а де ви священодієте?» Кажу: «Там, де і священодіяв, у Білих Ославах». Він засміявся, а він також причетний до культури і мистецтва. Каже: «Це прекрасний край Марійки Підгірянки». І дійсно, так як ми не можемо від'єднати постать славетних наших людей, особливо в особі Тараса Шевченка, 200-літній ювілей якого також звершували із цілою Україною, так і не можемо роз'єднати Білі Ослави від особи Марійки Підгірянки. Білі Ослави – місце, де народилася Марійка Підгірянки і сама ж вона, як поетеса, як письменниця, яка проявила себе у різних ділянках літератури, це є особи неподільні. Тому, говорячи про Білі Ослави і живучи у них, ми обов'язково тим самим підкреслюємо особу Марійки Підгірянки. І, говорячи про Марійку Підгірянку, ми обов'язково підкреслюємо і згадуємо місце, де вона народилася, а саме Білі Ослави.
Наше село гордиться іменем Пам'яттю Марійки Підгірянки. Ми назвали центральну вулицю нашого села її іменем. Ми поставили дві меморіальні дошки на лісництві та школі, а незабаром наша школа буде носити її ім'я.
Я буду говорити про Марійку Підгірянку не лише як поетесу, письменницю, політичну діячку, просто прекрасну матір. Я буду говорити про неї ще як і вчительку. Тому що кожна її поезія, вона адресована насамперед дітям. Вона працювала в школі, вона не лише тільки писала вірші, вона переїхала майже всі райони нашої області, працювала в Рибному Косівського району в Уторопах, була зв'язана із Коломиєю, із селом Ворона Коломийського району. Потім працювала дуже довго в Антонівці і в Вікнянах, де був чоловік її директором школи в Тлумацькому районі. У Нижневі поховані її батьки і померла на Львівщині. Вона жила у державах Цісарській Австрії, у Польщі, на Закарпатті, у Чехії. Вона жила на наших теренах радянської України, але вона не загубила ім'я і імідж жінки і матері. Кажуть, що погана господиня бігає по хаті і кричить, що в неї багато роботи. Ця жінка не кричала про багато роботи, маючи на своїй шиї 4 дітей, чоловіка, який служив то в армії, то був теж при справі, працюючи в школі і пишучи поезії, і видаючи їх, і ще беручи участь у всіх інших заходах.
Гомін, гомін по Україні, бо приходять пречудові, барвінкові, золотосині дні осяйні Тарасові. Гомін, гомін по Україні, отворімо наші душі, бо як зоря серед ночі нам засяє дух пророчий. Отворімо наші душі, кожну отворім хатину і спішім назустріч вийти, бо до всіх нас у гостину наш кобзар рідненький прийде. Кожну отворім хатину. О, прийди, прийди, кобзарю, сердець наших володарю. О, прийди, прийди, кобзарю, роздивися скрізь по краю. Нашим потом злита скиба, не нам родить в нашім полі, і голодні кличуть хліба, і закуті кличуть волі, і незрячі кличуть світла, щоб нам доленька розквітла. О, зайди, зайди, кобзарю, кожну хату в нашім краю.
Завжди такі люди були в пошані. Співці, поети. Адже влучне слово, влучне гасло завжди піднімало дух, будило національну свідомість у всі різні часи. І зрозуміло, що найбільше Треба будити, виховувати не доросле покоління, а саме малих дітей. І найбільше своє виявлення свого таланту якраз було у дитячій поезії Марійки Підгірянки, вашої землячки. Фактично, вірші Марійки Підгірянки вже вважаються народними, але треба пам'ятати, що є такий автор, і ця людина народилася саме в цьому селі, у вашому, у Білих Ославах. І низький уклін організаторам, вам, громаду Білих Ослав, за те, що ви спромоглися, звичайно, у нелегкий час встановити, збудувати цей, як вже говорилося, єдиний пам'ятник вашій землячці.
Великі справи починаються із небайдужого серця маленької людини. Велика культура чи розмова про велику культуру починається з маленького села, яке свідоме свого духу, яка свідома своїх традицій, яка плекає свою історію, яка плекає любов до рідної землі. Ви щасливі, тому що тут народилася ця жінка, вчителька, яка мала небайдуже серце і любила дітей, яка ніколи не хотіла бути письменницею, хотіла бути вчителькою, але оскільки вона була вчителькою українських руських дітей, то мусила писати для них, тому що літератури не було так багато. І вона робила свою справу чесно, самовіддано. І сьогодні ми вшановуємо оцей її труд, цей її чин, бо людина – це чин. І я дякую вам всім, дякую Василеві Левицькому, і який зініціював і цей пам'ятник. Дякую вам, які підтримали цю ідею. Дякую вам за те, що ви оновили цей музей. Бо сила духу, сила культури, сила традиції – це та основа, яка не дасть нас зламати жодному ворогові. Не пускайте в серце війну і ненависть. Відкрийте серце для Христа і любові, відкрийте серце для любові до рідної землі і до рідної культури.
Бо пригадую, коли вперше ступила на цю землю, землю села Білі Ослави. Мені здавалося, що тут якісь надзвичайні люди, що тут якісь надзвичайні діти. Бо, проходячи по селі, навіть сиділи, чи там десь на лавочці, чи десь на окопі оті діточки, і кожен вітався: «Слава Ісусу Христу!» Я вперше це побачила, хоч була на той час я вже закінчила була університет, була на практиці по інших селах.
І що мені ще сподобалося найбільше тут, у цьому селі, це люди. Люди, які прийняли мене, бо тут я починала свій трудовий шлях, прийняли як свою, як рідну. Завжди допомагали, завжди піклувалися. Тут я полюбила гори, дякуючи Марійці Підгірянці. Тут я полюбила гірські потоки, дякуючи Марійці Підгірянці. Бо на той час уже в школі був музей, він не був великий. Розміщений був у невеличкій кімнаті, якщо ви пригадуєте. Тоді вже приїжджав і пан Августин, і приїжджав пан Остап із дружиною. Тоді ми їздили до них у гості. Василь Степанович записав спогади всіх, і пана Остапа, і пана Августина, і пані Дарії. Марійка Підгірянка 40 років працювала вчителькою, вчителькою від Бога. У 1918 році, коли про це вже говорилося, що були переселені у Гмін під час світової війни, і там вона працювала як вчителька, а вже у 18-му році табір у Гмінді був розпущений, і всіх українців відправили сюди на Галичину, але залишилися хворі. Хворі, які не могли їхати. І ось тоді з ними залишалися вчителі і лікарі. Вчителі відмовилися їхати. Одна Марійка Підгірянка, незважаючи на те, що мала четверо дітей, залишилася, щоб навчати тих діточок. Це була людина високої, такої дуже, дуже щира, такої високої душі. Вона любила дітей, любила своїх і чужих.
Традиції про Марійку Підгірянку славно береже не тільки прикарпатська просвіта, а просвітяни всієї України. І тому саме Івано-Франківське обласне об'єднання встановило щорічну премію Марійки Підгірянки, якою нагороджуються відомі поети, письменники, творчі люди. Є вже вихідці з вашого села нагороджені цією премією, і ця традиція продовжуватиметься. Шануємо своїх славних людей, будьмо горді за них, Будьмо горді за Україну!
Здійснилася мрія директора музею Марійки Підгірянки Василя Левицького. У селі встановлений пам'ятник землячці поетесі, а кошти, які залишилися, будуть передані 5-му батальйону територіальної оборони. Члени ж громадської організації «Рідне наше село» сповнені оптимізму і бажання працювати далі на благо села.
І тому я сьогодні щиро тішусь, що у нас на святі було дуже багато гостей. Були львів'яни, коломияни, снятинці, було багато-багато освітян, діячів культури, мистецтва. І я вважаю, що наше свято сьогодні вдалося. Дякую надвірнянцям за те, що також долучилися до відкриття нашого пам'ятника. Дякую нашій районній газеті, редактору пану Миколайовичу Гриджуку, який вже другий рік поспіль допомагає нам видавати нашу газету «Рідне село Білі Ослави». Сьогодні ми видали спецвипуск нашої газети і сподіваємося, надалі вона буде виходити, оскільки в нашої громадської організації «Рідне наше село» ще дуже багато є планів, задумів. З Божою допомогою ми будемо їх втілювати в життя.
Вона посміхнулась, красива і сива, як доля, змахнула рукою, злетіли увись рушники. Лишайте щасливі, стала замисленим полем на цілу планету, на всі покоління й віки. Лишайте щасливі і стала замисленим полем на цілу планету, на всі покоління й віки.